Перша в цьому році хвиля видачі продуктових наборів стартувала в останній день березня. Цьогоріч допомогу від міста отримають представники понад сорока категорій. Це й місцеві мешканці, і переселенці.
Четвертий рік війни, і вже четвертий рік ми допомагаємо людям, в тому числі продуктовими наборами. Це один із напрямків підтримки, які є в місті, починаючи від безкоштовного проїзду, закінчуючи навчанням дітей у там, музичних школах, наприклад. Але один із важливих напрямків – це саме видача продуктових наборів. З початку війни видано більш ніж вісімсот тридцять тисяч. В цьому році буде двісті шістдесят тисяч примерно. Навесні сто тридцять і восені сто тридцять. Сьогодні розпочалася перша хвиля видачі продуктових наборів в цьому році.
Усі двадцять п'ять стаціонарних пунктів видачі уже працюють. Для мешканців віддалених мікрорайонів організовані виїзні пункти. Тим, хто не може самостійно дістатися місця отримання, допомагають соціальні працівники. Пані Світлана отримує продуктові пакунки для своїх підопічних.
В набори ходять шинка, чай, каша, свинина, молоко, горошок, паштет, олія і мука. Це дуже е, хороші набори і дуже е, наші бабушки і дідушки очікували це. Дуже добре, що в цю хвилю получать временно переміщені особи, бо люди, які залишили свої домівки, потребують, щоб за ними піклувалися.
У Металургійному районі діють три пункти видачі. Щодня тут збирається чимало людей. Видають допомогу за карткою криворіжця або документами, що підтверджують статус отримувача.
За минулий рік зазначеною допомогою в Металургійному районі скористалися двадцять три тисячі шістсот тридцять чотири сімей. З цього року в першій хвилі передбачено, заплановано видати дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять продуктових наборів.
Олександру Олексійовичу сімдесят п'ять. Він пенсіонер. Отримує продуктовий набір не вперше.
Я приходив в соціальний центр, я нахожусь там на обліку, і в цьому центрі мені видавали вже декілька разів і не один раз в центрі набори. І я хочу виразити велику подяку за те, що за нас турбуються, про нас думають, про нас знають.
Понад чотири тисячі мешканців пільгових категорій отримають цього разу безкоштовні проднабори в Центральному міському районі.
Дякуємо городу, місту за те, що не забувають людей, похилого віку і другі категорії, які потребують цієї допомоги.
У центральному міському районі, крім стаціонарних пунктів, діють виїзні у селищах Авангард, Рахманове та Степове. Доставляють пакунки і за місцем проживання. Цього разу у списку майже вісімсот адрес.
У разі, якщо людина не має змоги отримати продуктовий набор і не має родичів та сусідів, які можуть їй допомогти, ми приймаємо заявочки. У всіх пунктах є телефони гарячої лінії, до яких можна звернутися за, і отримати доставку. І соціальні працівники за місцем вашого проживання привезуть вам продуктовий набор.
Ми отримуємо їм набір тут і відносимо на адресу. Люд, ну, по два штучки, <laughs> коли, ну, коли як, як виходить. Ну, в основному стараємося поскоріше рознести, бо люди потребують цього, пенсії маленькі, і зараз складний такий час, все дорого, і їм вони дуже раді.
Наталія Георгіївна – підопічна терцентру. Про нову хвилю програми дізналася від соцпрацівниці.
Соцработник ходить постійно на свої назначені дні. Дуже дякую. Мені ця допомога є. Ну, допомагає, звісно.
Більше двох тисяч проднаборів від міста планують видати в Інгулецькому районі. Наталя, дружина безвісти зниклого героя Володимира Хомулка, виховує двох доньок.
Ми вже рік і місяць в такому статусі. Це вже я не перше отримую, це нас підтримує влада вже третій раз. На даний час важливо. Ми, наша родина хоча б, ну, відчуває підтримку від влади, від місцевої, місцевої влади. Нам допомагають шукати нашого тата, і поки його шукають, нас підтримують.
Наталія Махмудова одна виховує трирічного сина. Отримала продуктовий набір від міста.
Всі актуальні продукти, борошно, олія, консерви, чай, ну, це все. Ну, на даний час це дуже велика підтримка для нас із сином.
У першу хвилю продуктову підтримку від міста отримають представники двадцяти пільгових категорій.
Сюди входять особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сім'ї загиблих, ветерани Другої світової війни і многодітні, малозабезпечені.
Це не єдиний етап соцпрограми цього року. Списки отримувачів постійно оновлюються. Друга хвиля видачі продуктових наборів стартує восени. Іван Проводов, Олег Каплій. Постфактум.